Слава Богу, сестри! Хочеться більше казати і більше славити Бога, бо Він достойний від кожної з нас цієї хвилини. Ми часто скупимося славити Бога. Може тільки в собранні кажемо, а ми повинні завжди славити нашого Господа Ісуса Христа і вдома. І в дворі, і на роботі славити Бога, тому що ми призвані Господом тільки для слави Його. Тільки для слави Його. Друзі дорогі, Слово Боже, каже, ми читаємо Кримляна, ви були рабами гріха і беззаконня, але Бог вас призвав, що ви були рабами праведності. Істині, слава нашому Господу брат, сестри. рабами гріха, яке це страшне призвання було в людей і в нас це саме, брати і сестри. Ми були рабами гріха, але Бог нас призвав, що ми були рабами Божими, призваними для слави Його. Я читаю, слово Боже, Іван Леон Матвія. Іван, Іван Матвія, 22 розділ, сокращаю цей епізод трошки, де написано, тоді говорить Он рабам своїм, це 8 Брачний пір готов, а звані небілі достойні. І так, поїдьте на розпуття, всіх, кого знайдете, зовіть на брачний пір. Рабытия пошли на дороги и собрали всех, кого только нашли, злых и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими. Цар, войдя посмотреть возлежащих, увидел там человека, одетую не в небрачную одежду. И говорит ему, друг, как ты вошел сюда не в небрачной одежде? Он же молчав. Тоді сказав цар слугам своїм йому, свяжіть руки йому і ноги, і візьміть його, і бросьтему внешню, там буде плач іскрибов. Ібо много званих, а мало зібраних. Брати і сестри, брачний пір, ця прична, вона дуже понятна нам. Брачний пір Бог приготовив для ізраїльського народу. Приготовив для їх. Для нас не було його. Але написано, вони не, не були готові. Вони відказалися від брачного піра. Не захотіли. Кожен сказав свою причину чого. Я не буду далі говорити, ви добре знаєте. Але ж ми читаємо з чорнописання, тоді, щоб вийти з положення, цар сказав, їдь на розпуття, на дороги, знайдете, зовіть, ідіть сюди їх, набрати пір. І слуги пішли. І слуги пішли і набрали. Це добре набрати так, друзі, таких на розпуттях на тих дорогах. Може, і хто був п'яний, може, хто був і, і, і оборваний, може ті, всякі були люди, але ж набираш не пір царя, хто відкажеться з, з тих розпутних доріг, а? хто може відказатися? йдуть і швидко наповнився возі жарщами. Друзі до я хочу сказати, що ми ти. Були на розпуттях. Ми були на всяких дорогах нашого життя, гріховних, беззаконних і так далі. милості Божий нас знайшов Господь, Алілуя! сам нашого Господу, ми його не шукали, а Він нас знайшов. І ми читаємо Священне Писання, коли цар зайшов на пір, то знайшов одного чоловіка, який Неодітий був небрачна одежа. Що таке означає небрачна одежа? Це самоувірування, самовпевненість небрачна не одежа одійця. Це принебрів він тим одежами, які мали вже одіти, в ті всі, які прийшли на пір. Пренебріг тим всяким одежами, вивзяв взяв свою одежу. Брати і сестри, ми повинні одягатися на одежу прадості, одежу святості, чистоти. І ми не повинні ту одежу марати чим світом, чим життям не повинні. У тебе, сестра, брате, є одежа праведності і ти не повинен марати. Ти повинен повинна мати її чистою завжди. Бо тому що чисте серцем тільки, Бога побачить, і, і чиста одежа. Зрозумійте, а чуть яке п'ятно, чи що, то все, туди нічого не чисте, і написано, не вийде туди в небо. Може в нашому серці є якесь п'ятно, заховане гріха або беззаконні, або що, і ми думаємо, ну якось пройде. Там не пройдемо ми, предсестри. сестри. Там Господь все знає, все бачить. Ми читали в Писання Христос. Цар сказав, вже це відповідається, як Господь, каже, і написано, много званих, а мало ізбраних. Брати і сестри, ми хоч знаємо, хто є званий, а мало ізбраний. Бо всіх зве, бо всіх зве, зве, йдіть. А вже Бог і збирає того чи ту людину, яку Бог бачить, що вона буде мені служити. Він буде мене славити все життя. Він не буде ходити по кривих дорогах. Вона не буде ходити по всяких тих місцях, де беззаконні. Є. Бог бачить, що це вірний раб буде для мене. Він буде служити мене в чистоті і святості. Він буде берегти свою одежу. Написано в священному Писанні: Держи, що маєш, щоб хто не похитив вінца Твого. А як треба тримати, сестри? Дуже просто тримати своє серце в святості, в чистоті, в порядки, молитва бути постійному, щоб наша душа. Була не запачкана ніякими ріхами і беззаконнями. І Бог видивляється таку людину, бо бачить серце. Людина дивиться на внешність, а Бог серце бачить, що той раб буде для мене вірний все життя. Він не буде зміняти для не піде на ворожу сторону чи кудись в друге місце. Не піде. Він буде вірний завжди для мене. Ото вже є. Ізбрана людина Богом ізбрана. А много званих, я б хотів би, щоб ми, брат і сестри, не, не, сьогодні не були звані. І не вважалися там, я званий. Я хотів би сьогодні, щоб ми були ізбрані настояще раби Господні, друзі. Тому що Бог знає і бачить, У нас одного разу я знаю, вони в церкві був брат. Так трудився юнак. Так у серно брав все. І, і, і бувало його деколи, і, і пророчство навіть проходили. Трудився, організовував всякі поїздки і так далі. Через деякий час його не стало чогось. Не стало і не стало. Вже чути, що він став, пішов в рекети, це було колись трошки. Через деякий час він вже став головою рекетів. Все. І Бог посилає мене, іди до нього і скажи йому останнє слово, що я ще люблю його. Більше і я його міла не буду після цього. Ну йду я вечір, може, трошки сутеніє, прийшов, йду до нього, кисить. Люди стоять з автоматами, ну хай собі стоять. Я пройшов мимо їх. відкриваю От, його фіртку, величезна собака кавказський лежить, подивився на мене і лежить далі. Відкриваю двері, його, він мене зустрічає. А як це ви зайшли? Дуже просто. А де моя охрана? Каже, вроді там стоїть охрана на місці. А де моя собака? Лежить, де десь ж мій собака на дворі. Добре, будемо говорити тепер з вами. Сідайте. Виймає пістолет 25-набойний. Положив на столі, будемо говорити. Я йому став говорити. І Слово Божу, слухай, ще для тебе є покаяння, чуєш? Останній раз тобі це кажу, покайся. Остав ці дороги нечисті, а йди на дорогу Божу. То ще буде для тебе помилування, ще буде для тебе радість, ще Бог тебе благословить. Бог тобі верне все, що тобі дав, як той батько блудному синову. І я йому так батько що сказав, він став плакати, ридати, вже того пістолета бере, ховаєв в шкаф, О, став плакати і взявся, скільки я врем'я убив і потратив для сатани, скільки. І плакав і ридав. Думаю, да. може дійсно Бог його помилував. На другий день. Кождо віруючи у уколіці вже стояв мішок вищої муки сорта білої, таке розкаяння зробив. І думайте, надовго, надовго знову пішов тебе законня і все. І, і на ньому все життя оце є. Брати і сестри, хіба Бог не бачить? Ти можеш. Бути дуже патріотичним в церкві, сильно будеш таким хорошим, ну, показувати себе з знятної сторони як ревностний, як добрий християнин, а Бог бачить серце. І він був в числі збраних, а не вірних. Вірний раб так не зробить ніколи. Верний раб буде і в тюрмі сидіти за ім'я Господнє. Він раб і буде в голоді, в ніщиті, в біді, в нещасті. Але буде слава Бога, але буде величати Бога, бо вірна рабиня вона процесна. Ми бачимо Іова, от, лежить там, на полі, на мозі, в смітнику лежить. От, шкребе у тіло своє, яке гниється. А Він в слові слова, а я знаю, і скупіння може живо. Алілуя! Слава Богу! брати, сестри! Знай, що наші нашій він живий, він наставить тебе в біді горі і нещасті. Може, прийде спитання, може йдуть труднощі. Може, Бог хоче подивитись на тебе, як ти будеш славити Господа, щоб ти не був в числі званих, бо хоче взяти тебе, от що вибраних, обняти тебе. І служить, щоб ти служив для Його все життя, брати і сестри, як добре бути рабом Господа Ісуса Христа. Як похвально, як прекрасно бути рабом Христа, Чуєте чи ні, а? виконуючи волю Господню, Лучше бути рабом Господнім, Ісуса Христа. Все життя, все життя бути, як не. Прийшла твоє життя, як не, не, судьба Твоя не повела куди тебе, Гори, беді, нещасті, ілі в горі, бідів, нещастя, ілі в других труднощах, але знай ти рабиня Господа. Амінь. Алілуя. Для тебе Бог противоляє вічною і протовою, і ти будеш в небесних країнах. Лучше будь всі життя рабом Христа. Там, може, як то Івом на возі. В біді, в полі, в нещасті, в горі не жлі рабом сатани і, і мати генеральну почість у сатани, бути генералом, а лучше бути рабом Христа, як генералу сатани, лучше, набагато лучше. І Бог нас вибрав, друзі, що ми стали ім'я Господа Ісуса Христа, Бог вибрав нас, друзі дарії. А подумайте, щоб ми, ми не були збрані. Ми прийшли, це добре, але ж як ти трудишся. Бог дивиться, як ти трудишся на ниві Божий, як ти приносиш плоди для Господа, хоч Він на полі душі своїй дивиться задоволенням, що ти є рабиня моя. Хоч так взяли. Є. Слово каже, познайте волю Божу, благую, угодну, і суверенити, яка воля Божа, жити по волі Господній, не по своїй волі, не, не одягатися в свою одежу в певності, а по волі Господній проти Це і в нас був свій благодаті небо. Один юнак прийшов до носу жителя в церкву і каже: слухайте, слухай, брат, як я йому оту сестру. Я з нею буду жити і в селі, і в городі. Я її хочу взяти, дружину. А той знає, служитель. Служ... Служитель, я знаю всіх, я думаю, сестер і братів. Він добре знав, що це за пташка. І каже, слухай, якщо ти її візьмеш, то не будеш жити ні в селі, ні в городі. Побачиш? Не? Він таки не послухав, взяв. І що? Десь навіть року не прожив і вона нього втекла хто на куди. От і все. Брати і сестри, хіба не видно людини? а? Хіба не видно сестри, що вона ще звана, є, що вона не знає путів Господні, що вона не віддасть повністю серце своє для Господа, хіба не видно? Ви знаєте, приходилося мені не раз їздити у Рівному Молитися на тих больними. Ну, Знаєте, стільки я шишок набив і маю до духовних. Помолився за брата, щиро молився, дируся мені вже курий, І сам себе я як картаю. А навіщо я молився? Навіщо я молився за її ту сестру, а? як вона вже покинула Бога? Бог його зробив, а вона не стала вже Богом. Навіщо? І я вже все дав. Мабуть, я не роблю те, що треба. Щось то воно є. Я став вертатися до Бога. А Бог що мені каже? А чого ти не питаєш мене? Як? Чи вона буде служити для мене чи ні? Чи він буде служити для мене чи ні? І, і хто ці болезні додає? Чого ти мене питаєш? О, Господі. Я так упав оцього всього голоса Думаю, який я непонятний, який я ще нерозумний духовно. Боже, прости мені, прости. І коли йде молитва за хворих, я підходжу до сестри, буде вона славить тебе, Господь, питаючи ні. Бо каже, буде. Молись, я і сілю. Мені радісно. До одного такий високий брат стоїть по Руські кажуть, помолійся мене, все, я больной. От. А я пішов трошки до його і питаю Бога, Господи, буде він служити для тебе чи ні, якщо ти сілиш. Бог каже, не буде. Слухай, тебе Бог і сілить, але ти Бог служити не будеш. Мені Бог сказав, точно так каже. Бачите? Що робиться у християн? Що робиться віруючі, брати і сестри, які є юнаки, які дівчата. Які є сестри, брати, хворі, хвори. Але ж як бути здоровим, Це, як слава кажу, що ти 19 Псалом, 14 стіжком. Принеси раніше, Богу, жертву хвалу. Хвалу. Є така в Бога жертва, і вона дуже приятна, ця жертва. Жертва хвали, друзі. Бо хвали, що ми живемо в домі, що ми тихо, спокійно в домі, що ми п'ємо воду і до досита. Скільки треба, тільки п'ємо. Люди води не мають, люди житла не мають, люди одеж не мають ніяких. А ми все маємо, яким нас хороші одежі, як хороші дітки одіти, як хороше наше серце одіти, як корали одіти і брати. Хіба нема ж, що слава Бога? Скажіть, будь ласка. Хіба нема за що слави Бога, Бога, друзі другі? За воздух, який Бог дав, точні пропорції кислорода. Чуй більше, менше людина не жила до кисрода. Бог дав пропорцію. Про, точну пропорцію в процентах. Чуть кислорода нормальні, що людина живе. Один каже, брат, як я дякую за кислород, за воздух. Коли мене зачинили в тюрмі, я задихався. Я задихався. Там не було чим дихати. Там була смирючість велика. Люди туалету не мало, що, що хотіли, те робили. А коли я вийшов з тюрми на волю, коли я подихав, савдиха возгом, і я завжди кажу, дишу возгом і славлю Бога за воздух. За воздух. Брати сестри, є за що слави Бога. Часто сатана бере наші уста, замикає, замок ложить на уста наші і каже, ми не маємо за що дякувати Богу. А є за що дякує Богу, браті, є людей, горе, біди, нещастя, переживання, сльози, людська, брати, сестри, голод у страні нашій є багато і, і, і у світі, а ми сидимо спокійно. Слава вашому Господу! Аллилуйя йому, хвала йому, вічна слава йому, хай буде в твоєму серці все свято і брате, і ми вже добре заучили, що таке зване, а що таке ізбранне. Провір своє серце. А? Якщо ти званий, то нема ніякого труда для тебе, Боспо. Ти не хочеш трудитися, ти не хочеш у церкві бути дружником на Ней Божій. Ти як той є у трутень, тільки сидить і їсть що немає. Ми, ми той, що принцип чолові йому. Все. А брат-сестри, у кожного брата, кожного є якийсь труд. В сестрі є труд від Господа. У Бога немає ніяких нероб. Немає. У Бога всі є дарування, і Бог кажемо, дав свою долю дарування, а ми повинні славити Бога. Ми повинні повилучати Бога, брат і сестри. Хай Бог нас благословить. Може, кого моя проповідь заділа, простіть мені, а Хай Бог благословить. Я хочу, щоб Бог благословив. Хочу, щоб Бог утішив. Я хочу, щоб ми були призвані, а потім перейшли в ізбране для слави Божої. Хай нас благословить. Дайте ми станемо, помолимося за все, подякуємо Богу, що в нас в житті є в житті.